Це територія тролейбусного депо, яке розташоване у центральній частині міста. Його не використовують понад десять років. Нещодавно усі ці будівлі виставили на аукціон. Стартова ціна понад сто шістдесят мільйонів гривень за майже сім тисяч квадратних метрів. На продаж виставили лише приміщення. Земельну ділянку згодом планують здавати інвестору в оренду. Таким чином місто може отримувати понад п'ять мільйонів гривень на рік, каже заступник міського голови Євгеній Маховіков. Він не виключає ймовірність, що коли новий власник зведе там центр, зможе згодом приватизувати й землю.
Це питання майбутнього. Я думаю, що не варто зараз про нього говорити. Справа в тому, що у нас все одно є два види платежу. Це є платіж за оренду земельної ділянки і є податок на землю. В будь-якому з цих двох випадків йдуть надходження до бюджету.
З інвестором укладуть договір оренди землі спочатку на п'ять років. Згодом зможуть його продовжити. Від приватизації приміщень очікують рекордні надходження, каже Маховіков.
Це не лише кошти, які ми отримуємо до бюджету за реалізацію об'єкта, це створення нових робочих місць, відповідно, це базове оподаткування. Я не впевнений, що це аукціон чернівецького масштабу. Ну, я думаю, що це аукціон всеукраїнського масштабу, і, відповідно, ми очікуємо в першу чергу, це представники великого всеукраїнського бізнесу, профільного в тому числі.
На місці депо планують створити торгово-розважальний центр. Аукціон з продажу приміщень проведуть двадцять четвертого вересня. Нагадаємо, що тридцятого серпня будівля депо горіла. Площа загоряння складала приблизно триста квадратних метрів. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють причину загоряння.